В місті не змогла б жити ніколи. Люблю село, люблю запах горілого листя восени, люблю запах магнолії, коли вона квітне, люблю садки, коли вони вишневі, цвітуть, квітнуть. Все люблю в цьому селі. Живу тільки ним. Кожен день у мене розпочинається о 6 ранку. Чашка бадьорої кави, і я йду по господарству. Зараз я провідаю свою Афродіту. Це моя свинка, яка була в цьому році мамою. Можу тільки по Wi-Fi, це ж так, Viber, Telegram. Що я ще маю? Маю трошечки більше гектару городу. Як казалося в жменяків, чия земля? Калитчина. Так що обробляю, саджаю. В цьому році сіяла пшеничку, а загалом то саджаю кукурузку, картопельку, помидорчики, огірочки, квасольку, все, все маю. В цьому році дуже багато посіяла сорга. Маю такий собі невеличкий бізнес, роблю віники на продаж і з цього маю хоч на хліб. Треба затягувальний етап роботи. Отак отрізаю лишнє.